Доброго дня! Тема уроку – наукові методи досліджень законів природи. Ви вже знаєте, що таке фізичні тіла та фізичні явища. Почнемо їх досліджувати. За означенням, фізичне дослідження – це цілеспрямоване отримання нових знань про фізичні тіла або явища. З чого зазвичай починається фізичне дослідження? Зазвичай фізичне дослідження починається зі спостереження. За означенням, спостереження – це пасивне отримання нових знань через споглядання. Розглянемо малюнки. Наприклад, ви самостійно і вже давно встановили, що якщо кинути м'яч, то він падає донизу. Полум'я багаття піднімається вгору, гаряча кава швидко охолоджується, якщо покласти в неї лід. Отже, якщо результати спостережень повторюються, то дослідник на основі отриманих даних робить висновки. Які висновки ми можемо зробити на основі зазначених результатів спостережень? Ну, звичайно, у випадку з м'ячем ми можемо зробити висновок, що будь-які тіла завжди прагнуть наблизитись до Землі. Розглядаючи полум'я, робимо висновок, що продукти згоряння завжди піднімаються вгору. А у випадку з кавою, що під час теплообміну між тілами більш гаряче тіло завжди охолоджується, а холодне нагрівається. А що швидше впаде, якщо взяти важку кулю та пір'їнку? Більшість каже, що швидше впаде куля. І тут нема нічого дивного. Спостерігаючи за падінням різних тіл, стародавні вчені теж сформулювали хибний висновок про те, що важкі предмети завжди падають швидше. Так думав і Арістотель, давньогрецький науковець. І тільки через декілька століть Галілео Галілей, італійський мислитель, висунув припущення, що усі тіла падали б однаково, якщо не було б опору повітря. Як можна було перевірити дане припущення? Науковці для цього проводять експерименти, досліди. Всесвітньо відомий вчений Галілей використав Пізанську вежу для своїх дослідів. З останнього поверху він кидав різні предмети. Експерименти довели, що час падіння тіл не залежить від їх маси. І що ж таке тоді експеримент? За означенням, експеримент – це дослідження фізичного явища в умовах, які перебувають під контролем науковця, що супроводжується вимірюваннями. Сучасники вже не раз повторили експеримент з кулею та пір'їнкою. Давайте поглянемо на осучаснений даний експеримент Галілео. Ми бачимо величезну металеву кулю та пір'їнки.
В повітрі зрозуміло, що куля буде падати швидше, адже є опір повітря. Тут нема нічого дивного. Подібний дослід можна провести і вдома, взявши звичайну пір'їнку та будь-яку кульку. А тепер ми бачимо, це величезне приміщення закривають і насоси відкачують звідти повітря, роблять вакуум, безповітряний простір. І знову ж повторюють даний дослід. В результаті ми бачимо, що і кулька важка, і легенька пір'їнка летять з однаковою швидкістю. Тобто даний експеримент підтвердив, що маса не впливає на швидкість руху. Відповідно і на час їх падіння. Подібний експеримент провели навіть на місяці. Ідемо далі. Яких етапів дотримуються вчені у ході фізичних досліджень? Розглянемо основні етапи. Саме перше, зрозуміло, це спостереження. Наприклад, дослідник спостерігає за станом води в річках й озерах взимку та аналізує побачене під час спостереження. Далі висувається гіпотеза, тобто певне припущення, пов'язане з досліджуваним явищем. Наприклад, дослідник висуває гіпотезу, що після охолодження до температури нижчої від нуля, вода завжди, не тільки в річках та озерах і не тільки взимку, перетворюється на лід. А що потрібно зробити, щоб підтвердити або спростувати дану гіпотезу? Ну, звичайно, потрібно провести експеримент, за допомогою якого можна її перевірити. Який експеримент ви можете здійснити, щоб перевірити гіпотезу про умови перетворення води на лід? Наприклад, помістивши воду в аналогічні умови, але контрольовані. І тоді ми матимемо можливість перевірити гіпотезу щодо перетворення води на лід. Наприклад, воду можна помістити у морозильну камеру холодильника, всередині якої температура нижча за 0 градусів Цельсія. І справді, через деякий час вода в камері перетвориться на лід. Ми отримаємо нові знання. Тобто завдяки гіпотезі та її експериментальній перевірці дослідник отримує нові знання. І ми теж отримали нові знання під час даного експерименту, що за температури нижчої ніж 0 градусів Цельсія вода завжди перетворюється на лід. І цей висновок справджується для води за нормального атмосферного тиску. Тобто передбачається, що експеримент проведено саме за цієї умови.
У подальшому вивченню фізичних властивостей води, проведенню розрахунків фізичних величин, які характеризують властивості води, не потрібно кожного разу проводити експеримент. Достатньо скористатися методом моделювання. При моделюванні нам достатньо уявляти явище або об'єкт дослідження. Наприклад, поспостерігаємо за рухом скейтборду. Ми можемо побачити в цьому русі і механічне, і електромагнітне, і теплове, і світлове фізичні явища. Адже він буде змінювати положення в просторі, це механічне явище. Буде відбуватися невеличка деформація колес, це електромагнітне явище. Вони трошки нагріватимуться, це теплове явище. І якщо там в нас буде встановлена світловідбивна стрічка на скейті, то ми матимемо і світлове явище. Тобто явище руху скейтборду супроводжується усіма чотирма фізичними явищами. Чи слід враховувати всі ці явища, визначаючи, наприклад, час руху скейтборду? Звичайно, ні. На час руху скейтборда усі перелічені явища не впливають. Можемо припустити, що ймовірніше на результат нашого дослідження будуть впливати маса, форма, розміри скейта. І перед тим, як проводити теоретичне дослідження певного явища, фізики спочатку визначають невелику кількість основних властивостей досліджуваного тіла, які суттєво впливають на хід явища. Створюють фізичну модель. За означенням, це спрощене зображення явища, тіла або їх систем, що має тільки ті властивості реального об'єкта, які досліджуються. На малюнку справа знизу ми бачимо фізичну модель руху скейтбордиста. І якщо потрібно дізнатися про явище більше, ускладнюють модель, додаючи певні властивості. Завдяки фізичним моделям, спостереженням та експериментам досліджується Всесвіт і формується сучасне уявлення про будову і його розвиток. І настає питання, чи можливе вивчення Всесвіту без дотику? Астрономи не можуть проводити прямі експерименти на зорях, планетах, міжзоряному просторі. Фізика допомагає вирішити це питання, використовуючи саме теоретичні моделі, та провести дистанційний аналіз об'єктів за допомогою вимірювання. Закон всесвітнього тяжіння допоміг розрахувати орбіти планет, випромінювання дало змогу зробити знімки стовпів творіння. Теорія відносності Ейнштейна зробила прорив у вивченні зоряних скупчень. Отже, всі методи пізнання від теоретичних до експериментальних слугують формуванню сучасного уявлення про будову та розвиток Всесвіту.
А чи потрібно дотримуватись певних правил під час проведення дослідів? Звичайно, так. На уроках фізики, щоб запобігти травмування учнів, псування приладів тощо, потрібно дотримуватись правил техніки безпеки. Деякі з них ми бачимо на екрані. Розглянемо ці правила безпеки при роботі в кабінеті фізики. Перше. Перед початком роботи з'ясуйте порядок та правила безпечного проведення досліду. Звільніть робоче місце від зайвих предметів. Друге. Розпочинайте виконувати завдання лише з дозволу вчителя. Третє. Після закінчення роботи приберіть робоче місце. Четверте. У разі непередбачуваних ситуацій повідомте вчителя. Звичайно, цих правил є більше. І з ними при кожному експерименті, досліді, лабораторній чи експериментальній роботах ми будемо знайомитися окремо. Розв'язування задач. Задача перша. Захар кидає в річку камінець так, щоб він відскочив декілька разів від поверхні води. Максим зацікавлено дивиться на це і рахує. Хто з дітей у цьому випадку здійснює експеримент, а хто спостереження? Ми знаємо, що експеримент – це дослідження явища в умовах, які перебувають під контролем науковця і супроводжуються вимірюванням. Захар, кидаючи м'яч, контролює фізичне явище. Максим при цьому здійснює вимірювання. Тобто ми бачимо, що Захар повноцінно виконує експеримент, а Максим виступає як спостерігач і помічник, тобто саме він здійснює спостереження. Задача 2. Олесь і Надійка після уроків прийшли у лабораторію фізичного експерименту. Олесь підібрав різні мильні розчини і намагається з'ясувати, який із них краще підходить для утворення найбільших мильних бульбашок. Надійка дивиться на бульбашки, як вони сяють на сонці. Хтось з дітей здійснює експеримент, а хто спостереження. Спробуйте відповісти на дане питання самостійно. Воно дуже подібне на попереднє. Задача 3. Завдяки розрахункам, здійсненим на основі законів фізики, інженери можуть стежити на екрані комп'ютера, як відбувається зіткнення сконструйованого ними автомобіля зі стіною. Поясніть, чому цей метод кращий, ніж проведення краш-тестів на реальному автомобілі.
Комп'ютерне моделювання, наближене до реальної ситуації, яка може трапитись з автомобілем, доволі правдоподібно замінює реальний експеримент. І в результаті таких досліджень автомобіль не буде пошкоджено. Тому перед реальним дослідженням набагато краще провести сотні комп'ютерних моделювань зіткнень і при цьому не пошкодити сотні автомобілів. Завдання 4. Світлана щодня малює приблизний вигляд місяця. Який метод пізнання вона використовує і що досліджує? Скоріш за все, дівчинка вивчає фази місяця методом спостереження. Завдання 5. Маючи різні м'ячі, ви досліджуєте, у якому з них буде найкраща дальність польоту. Які властивості м'ячів вам потрібно врахувати, а якими можна знехтувати, створюючи відповідну модель для розв'язання даної задачі. Мабуть, варто врахувати масу м'яча. І точно не потрібно враховувати колір. Але це ще не все. Доповніть мою відповідь. Завдання 6. Визначте, який із наведених нижче уривків наукових текстів містить гіпотезу, опис експериментального факту, висновок теорії та властивість фізичної моделі. На дане завдання дайте відповідь самостійно. Завдання 7. Визначте, у яких твердженнях йдеться про гіпотезу, експеримент або спостереження. Перше. Ваги показали, що стілець із дерева важчий, ніж із пластику. Зрозуміло, що для цього, щоб це побачити, треба було кожен стілець зважити, визначити його масу. А отже, проводився експеримент. Друге. Лаплас вважав комети обривками міжзоряних туманностей. Це, звичайно, гіпотеза. І на сьогодні ми знаємо, що вона невірна. Третє. Олег помітив, що влітку рано вранці над озером виникає туман. Зрозуміло, що це лише спостереження. Четверте. Хімік Гарольд Урей припустив, що місяць прилетів з іншої частини галактики. Це припущення, а отже гіпотеза, яку ще треба перевірити.
П'яте. Роберт Ендрюс Міллікен визначив значення елементарного заряду з точністю до 1%. Тут зрозуміло, що він провів масу дослідів, поставив великий експеримент, щоб це визначити. Лишилося дати відповіді на подані питання. Як я вже говорив на попередньому уроці, вони потрібні для самоперевірки, щоб ви пересвідчились, що ви дійсно засвоїли подану тему. Якщо щось призабули, користуємося підручником. Домашнє завдання – опрацювати параграф 2 та виконати вправи номер 2 з 1 по 4. Дякую за увагу. До зустрічі!